Всім привіт! Заїхав подивитися на результат після добрив. Вона вже поправилася. Зараз вона ось так виглядає. Доволі таки непогана пшениця. Ось. Є вже амброзія присутня. Треба буде вносити гербіцид. По 100 кг давали на гектар. Ну, вона вже досить таки велика. Можна побачити, вона вже тут добрих 18 см є вже. Є. На інших ділянках, участках я не був. Не можу сказати, що там робиться. Тому що мокро, дуже влажно. Заїхати проблематично. Ну, видно, що вона тут така трішки потоптана, але вона підніметься. Вона підніметься, видно, що ще сліди є. Так воно виглядає зараз.